Гануся гралася на вулиці і, бачите, малята, як забруднилася. Що треба зробити, що коли забруднишся? Треба помити ручки, личко, ніжки. Що потрібно для цього? Відгадайте загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худно. Це мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витиратись сухо звик мій м'якесенький рушник. Малята, навіщо потрібно мило? Щоб мити ним ручки. Що роблять рушником? Витирають ручки, лице. А тепер Гануся вже чистенька. Давайте подивимось на себе у дзеркало. Що ми там побачимо? Себе. А давайте зараз пограємося у гру. Послухайте віршик і покажіть ті частини тіла, про які я буду говорити. В мене кругла голова, вушка два і очка два. В мене носик є і ротик. Там є спинка, тут животик. Вміють ніжки танцювати. Ручки все на світі брати. Пальчики аж десять штук. Барабанять стук-стук-стук. Малята, подивіться, яка наша Гануся. Чистенька, біла, рум'яна, щаслива. А зараз до побачення, малятки, до нової зустрічі!